Все, розпочинаємо нашу мапу світу ґрунту- фарбувати після того, як ми погрунтували ґрунтівкою. І тепер ми беремо М Г Ф, М Г Ф Матлатекс, колір С п'ятнадцять нуль два Р, сірий. Додали е, на піввідра фарбу, піввідра води, шуткую. Ну, коротше, там десять-п'ятнадцять відсотків. Я додаю фарби на перший раз стільки, щоб воно, коротше, мене укривало і щоб мені було просто нескладно фарбувати. Ось там, вибачте, виробники всіх фарб. Іноді я додаю трошки більше. О, класно. І все, і я ось так. Тут просто вона в мене в ґрунтівці був валік, вибачайте, зараз пойдет тема. І отак от я розпочинаю фарбувати. О. Чікс. І я розпочинаю. Опа. Розкатувати. Для цього, для того, щоб розкатати, бачите, ось такі ось штучки. А нам потрібно ось якраз і валік з довгим ворсом, щоб ми туди могли зайти. І все, і фарбуємо. Чікс, чікс, чікс. І розкатуємо. Валік трошки був мокренький у мене, зараз буде воно трошки по-іншому фарбуватися. О. І фарбуємо. Після того, як воно висохне, ми другим шаром дуже класно все перекриємо. Опа, не буде ніяких полос, переходів там і тому подібне. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.